Ми вкрай стурбовані сьогодні приїздом до райдержадміністрації. Коли ми піднялися на третій поверх і взнали, що тут самовільно зайняла владу довірена особа Ревеги, помічник депутата, народний депутат районної ради Томашевська Софія Броніславівна. Коли вона побачила нас, вона кричала не своїм голосом на всю райдержадміністрацію, що вона має право зайняти в кабінеті місце. Ми запитали, на якій підставі, а вона каже, хто ви тут такі? Ви гидота. У неї слина з рота йшла, піна йшла з рота, ми всі бачили. Ми гидота, оця гидота обирала її народним депутатом. Яке ж вона має право нас, які пропрацювали, добилися пенсії мізерної, люди землі, люди, які віддали своє життя роботі, обізвати всіх гидотою. Всі край були стурбовані, коли чули, що ми бидло, а зараз ми ще й гидота, крім бидла, ми ще гидота. Ми не пропустимо її в кабінет Максима Юрійовича Самчика і не подаруємо її ці слова, якими нас вона обізвала. Ми складемо позов і подамо її до суду.
Я пенсіонерка села Семенівки. Багато років проробила. Проробила бухгалтером. На моєму віку ніхто так не зустрічав, як нас зустрів народний депутат. Як вона нас гарно назвала, обізвала, не дивлячись на себе. А все-таки ми її вибрали, ми їй дали доступ до цієї посади. Дуже, дуже тяжко нам це перенести, що нас так відблагодарують народні депутати. От і вся надія, а вона клялась, божилась, казала, що я вас підтримаю, отримаю я від неї, чи наш народ від неї защиту, та ніколи не буде, недостойна вона бути на цій посаді.
Я трошки хочу внести поправку. Вона не народний депутат, а депутат районної ради, а помічник народного депутата Ревеги.
А районний, ой Боже, я вже, да. Давай.
От. Тому в неї стільки повноважень, що вона, видно, забулася, що перш за все вона помічник народного депутату, а народний депутат, обраний народом, він повинен захищати народ, а не свої інтереси.
Народ.
Вчора пройшло беззаконня у цьому приміщенні. Провели сесію, на сесії районної ради, не могли дойти до згоди. І після того, як закрили сесію, провели таємним голосуванням, навіть не було всіх присутніх депутатів, з порушенням регламенту було обрано її головою районної ради. Бачите, мало ще два титули, ще треба третій.
Ну і сьогодні ми зібралися, щоб не допустити, тому що це незаконно. А незаконно, тому що треба було перш за все виконати регламент. Повинна бути була обрана лічильна комісія, та, що була обрана під час сесії, і секретаріат. Повинні були бути присутні і керівники організації, і повинні бути присутні депутати обласної ради на цій сесії, і повинні були бути керівники організації, голови сільських рад.
Виконавчого апарату.
Майже всі розійшлися, тільки залишилися депутати від двох практично партій і кілька там цих перебіжчиків, яким я не бачила, що проплачено, але було заявлено, що їм усім проплачені вони були за те, щоб перебігли з одної фракції в іншу. І провели вибори учора, і в 8 годин вечора вже змогли зареєструвати ці раду в новому складі. Як могла регістратор, працюючи до 6 години, а в 8 годин вечора закінчилась сесія, і вона вже зареєструвала. Це теж порушення. Адже на сайті, на комп'ютері йде реєстрація, вже закриті усі державні установи в цей час. І тому виникає питання, що це все незаконно. Тому люди тут зібралися, щоб поки до рішення суду в кабінет не допустити незаконно обраних керівників.
Також була сесія вже закрита. Після закриття сесії вони продовжують сесію. Вже гімн програв, голова районної ради сказав, що сесія закрита, і вони в порушення закону, Конституції далі проводили сесію.
Я как депутат районной рады также дал заявку на имя головы дать объяснение по этому поводу, письменный ответ, согласно законодательству о правах гласности.
Ну, що сказати? Сказати те, що нас не поважають, з нами не считаються. Ми гидота, ми бидло для Софії Броніславовни. Бог їй суддя, вона ще прийшла з села, з землі. Вона повинна нас захищати, будучи депутатом районної ради і представником народного депутата. Ми, гришківчани, вибирали його, довірили йому це звання. А що зробилося з його помічником, ми його не можемо про нього говорити, ми не бачимо його, але ми бачимо роботу його помічника Софії Броніславовни.
Значить, вона його волю виконує.
Значить, вона робить волю його, але хай він нам відповість, правда це чи ні.